Nissan Murano дві тисячі шістнадцятого року, це три з половиною літровий бензиновий двигун, вже на газовому обладнанні, на автоматичній коробці перемикання та на повному приводі. Ось так виглядає цей красень, має білий перламутровий колір. Це Америка, було пошкодження не сильно серйозне, мінялися дверцята. По комплектації в нас є про що розповісти. По-перше, це вісімнадцятидюймові легкосплавні диски, датчики тиску в шинах також є. У нас безключовий доступ, тонування задніх стекол вже встановлено. Є отакі от рейлінги прикольні. Що, йдемо далі. Йдемо далі в салон. Салон у нас ось такої от приємної тканини на дотик, електрорегулювання передніх сидінь, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла також у нас присутній. Ось така у нас панель приладів. Що цікаве, що дві тисячі шістнадцятий рік уже величезна от така от, величезний екран бортового комп'ютера. Старт-стоп мотору з кнопочки, дві зони клімату, вони в Фаренгейтах, ну тому що ми Made in ю ес ей. І також у нас магнітола з величезною просто екранною роздільною здатністю. Вона сенсорна, вона, в принципі, інформативна, є все, що побажаєш. Bluetooth, ю ес бі, ау екс, все є, он там от фізичні носії і електронний сам Bluetooth. Камера заднього огляду у нас теж присутня, виглядає вона ось так, трошки мутнувата, але в принципі широкоформатно і е, читабельно. Е, так, спереду у нас все, йдемо зараз показувати, що ж там ззаду. Задній ряд сидінь виглядає ось так, він в дуже гарному стані, має центральний підлокітничок, два підстаканечки, якусь таку от штуку для якихось предметів, навіть не знаю що, напишіть в коментарях. Тут у нас е, два воздухозабірнички, дує хорошо, клімат заправлений, є ю ес бі-шечка, щоб заряджати телефон, і теж якась така ніша для якихось предметів, я не знаю, розкажіть, нафіга воно тут треба. І ось так машинка виглядає ззаду наперед. Ну, Nissan Murano є, от має, знаєте, якість матеріалів і, ну, дизайн теж є. У нас величезне багажне відділення, у нас пол вровень, у нас задні сидіння слажуються, можна хоч слона, хоч слоніху запихати. Так, йдемо далі. Е, так, е, рекомендуємо ми це авто, тому що це набагато комфортніша машина, ніж Nissan Rogue. Тут три з половиною літровий бензиновий двигун на газовому обладнанні, який їсть, ну, може, на літра два більше, ніж той самий Nissan Rogue. Але комфорту дарує машина набагато більше. Приїжджай до нас, Велика окружна дорога двадцять два, в місті Києві, біля Жулянського мосту знаходимося, роби тест-драйв, якщо хочеш СТО, то забирай його до себе додому. Можеш взяти як за повний шматочок грошей, так і в лізинг. п'ятнадцять відсотків від суми відривається, буде твій авансовий платіж від одного до п'яти років, бери катайся. Хапай авто на Хапай авто.